Другий вимір. Під такою назвою вийшла кишенькова збірка віршів черкаської мисткині Олександри Теліженко. Видання складається з кількох розділів, один із них про сучасну війну. Книга створена так, щоб військовий мав при собі як оберіг та за нагоди міг перечитувати. На презентації побувала й наша знімальна група.
Цього разу Олександра Теліженко презентує не вишивку. У виставковій залі художнього музею присутніх знайомлять із книгою її авторства. «Другий вимір» – це збірка віршів про мир, війну та незламний дух українців. До заходу долучили кількох ведучих, зокрема речника Черкаської бригади територіальної оборони Максима Дубінського.
Мене запросили прочитати три вірші. Це велика шана і велика честь читати вірші Олександри Теліженко тут, в храмі мистецтва міста Черкас. Слово – це зброя. Слово як куля, слово може вбити, слово може поранити, але ж слово може і вилікувати, і підтримати. Це навіть сам формат цієї книжечки, вона зроблена як військова захалявна книжка. Вона дуже зручно зустрічається в штанах Збройних сил України, там і внизу карманчик, вона якраз туди дуже зручно такий захалявний поетичний збірничок.
Такий формат обрали не випадково. Додали ще один елемент, щоб книгу можна було почепити та не загубити. На створення видання часу було обмаль, проте результат перевершив сподівання.
Ця збірка оформлена роботами пані Олександри, крім поезії, насичено енергетикою вишивки. Більшість тиража накладу піде до хлопців на передову, і вона легесенька. І щоб зручно їм було читати, її можна повісити, отак залишити, зробити свої коментарі на сторінках.
Книга має кілька розділів «Від війни до української перемоги», розповідає пані Чабаненко.
Перший розділ, присвячений сьогоденню, мабуть, нікого не залишить байдужим. І коли читаєш, серце завмирає. Але я дякую пані Олександрі, що вона додала інші розділи, де ти повертаєшся подумки до мирного життя і залишається надія, що ось скоро перемога.
Авторка збірки додає, видати книгу під час війни практично неможливо без підтримки однодумців, але окрім фронту воєнного, варто тримати й духовно-культурний. Видання присвячене українським захисникам і захисницям і всім тим, хто наближає перемогу.
Що є держава? Територія, мова, національна історія, національна культура, національний характер, а ще національна ідея. І якщо зовнішній фронт залізний бойовий, то внутрішній фронт – це перш за все мова.
Серед прочитаних віршів авторка виокремила твір до українського пророка Тараса Шевченка, підкресливши важливість його постаті для сучасної країни.
Величні і пусті музейні зали, відлунює у серці кожен крок війна. Та дух Тараса тут гуляє і котить хвилі стомлений Дніпро. Розлив Дніпра спокійний і широкий, і дійсно йде на думку Божий рай.
Та, Господи, не той це спокій.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».